Вітаю, малята! Сьогодні на вас чекає багато цікавих завдань. Тож будьте уважні. Подумайте та скажіть, як можна назвати ранок, день, вечір, ніч? Що це, діти? Це частини доби. А як інакше можна назвати весна, літо, осінь, зима? Що це все разом? Це пори року. А що таке грудень, січень, лютий? Так, це зимові місяці. Молодці, малята, впорались із завданням, але я маю для вас іще одне. Давайте спробуємо з'єднати два слова. Зима і день, якщо їх об'єднати, вийде зимовий день. А ось іще слова: зима і ліс. Разом буде зимовий ліс. Зима і прогулянка. Що вийде? Так, зимова прогулянка. Маю для вас іще одне завдання, трішки складніше. Погляньте на картинку і скажіть, хто на ній зображений і що робить. Дівчинка читає книжку. Ще одна картинка. Хто на ній зображений та що робить? Так, хлопчик грає м'ячем. А на таку картинку погляньте. Білочка гризе жолудь. Такі відповіді називають реченням. Давайте з вами викладемо речення «Дівчинка читає книжку» за допомогою фішечок. Дівчинка читає книжку. Скажіть, скільки слів фішок у цьому реченні? Так, правильно, 3. Скільки слів у реченні, стільки і фішок. Яке перше слово у реченні? Дівчинка. Друге читає. Третє книжку. А якщо я назву вам одне слово кошеня, вам зрозуміло буде, що воно робить? Ні, не зрозуміло. Нам потрібно зі словом кошеня скласти речення. Наприклад, кошеня п'є молоко. Давайте спробуємо за допомогою фішок викласти речення. Кошеня п'є молоко. Молодці, малята.
Дітки, пограємо в гру «Склади речення». Спочатку вам необхідно розглянути картинку та сказати, хто на ній зображений, а потім, які дії він виконує. І в кінці викласти це речення словами-фішками. Отже, хто зображений на картинці? Дівчинка. Що вона робить? Поливає квіти. Викладаємо фішечками. Дівчинка поливає квіти. Молодці. І ще одна картинка. Хто на ній зображений? Ведмідь. А що він робить? Так, ласує медом. Викладаємо це речення словами-фішками. Ведмідь ласує медом. Молодці, діти. А зараз уважно послухайте речення та подумайте, яка схема йому відповідає. Іде дощ. Перша, друга чи третя? Давайте подумаємо, скільки слів у цьому реченні. Іде дощ. Так, два слова. Отже, правильна відповідь – схема номер 3. Усі ви полюбляєте казки. Давайте відкриємо одну сторіночку і спробуємо знайти початок та кінець речення. Речення починається із великої букви, а коли воно закінчується, ми ставимо крапку. Крапка вказує на кінець речення. Нове речення ми знову починаємо із великої букви і ставимо в кінці крапку. А ще буває так, що з великої літери слова написані і всередині речення. Коли це буває? Так, коли є імена людей, клички тварин, назви міст або сіл. Вони всі пишуться з великої літери. Дітки, наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, про що ми сьогодні з вами говорили? Що ми сьогодні з вами робили? Так, ми складали речення. А скажіть, чим же відрізняється речення від слова? Правильно, словом ми лише називаємо щось, а в реченні ми повідомляємо, розказуємо про щось. Молодці! Бажаю вам гарного дня. До побачення!